Привіт, друзяки! З вами Dimon, канал afishing. Пам'ятаєте ті далекі прекрасні часи, коли ми знімали з вами розпаковки на кухні? Холодильник, пралка, все як має бути. Кухонний стіл. Зовсім чистий, спокійно. Зараз все буде добре. Повертаємося. Відновляємо ефіри, відновляємо відео. Буду старатися викладати нові відео кожен тиждень, тим більше, що я пообіцяв вам, друзі, до наступного сезону зібрати класний універсальний комплект для рибалки. Що це буде, ви побачите згодом. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Посилочка від компанії Orient. З, з великими проблемами просто доїхала до мене. Мені просто на, треба було попросити хлопців з Orient, щоб відправили мені новою поштою. Вона би приїхала в Варшаву, я би поїхав би сорок тих кілометрів нещасних, забрав би ту посилку і все було би добре. Але ні, я попросив надійних, перевірених людей, щоб вони забрали мені посилку. Вони от такого карпа мені показали, але спочатку пообіцяли, да, Dimon, ми заберемо. Добре, потім Dimon попросив інших перевірених людей, вони показали от такого ляща Dimon, але спочатку теж пообіцяли, що да, Dimon, ми все зробимо. В кінці кінців я попросив простих нормальних людей, дав їм трошки грошей, і вони мені переслали ту посилочку, слава Богу, вона доїхала. Мусив на новій пошті, друзі, перший раз замовляю з України в Польщу, мусив відкрити, подивитися, тому пробачте, ви знаєте, що посилки я ризикую, ніколи не відкриваю, відкриваємо ми їх разом. Отже, почнемо. Сумка. Звісно, сумка для рибалки потрібна. Ось я думаю, що я своє рибацьке телевайство, яке ми зберемо е, до наступного сезону, поміщу все в цю сумку. Сумка досить велика, є кармашки великі по бокам, великий кармашик е, спереду. Е, на кришці є така сіточка, карман з сіточкою. Досить містка, велика сумка. І що мені сподобалось, друзяки, це тканина. Дуже, ну я бачив, не пам'ятаю, у Фокса, мабуть, і то гірша тканина по якості. Ну, не знаю, чи по якості, по грубості. Ну, тут дуже така груба, надійна тканина всередині з якимсь уплотнювачом. Ну, от вона, бачите, стоїть. Вона порожня майже і вона стоїть нормально. Тобто можна як і столик в крайньому разі використовувати, сумочка клас. Е, ручка, такий експрес-огляд. Ручка, якщо ви навантажили сумку прикормкою і всім рибальським майном своїм, є такий тримач зручний, плечовий ремень регулюється з двох сторін, і є упора для плеча, яка прошита і не їздить туди-сюди, це мене завжди бісить.
Так, експрес-огляд на сумочку пройшов. Далі. Ну, давайте раз вже по сумочках. Сумочка така от, всі такі сумочки люблять. Це для, е, можливо, для вантажів, можливо, для кормушок, флет, фідерних кормушок, фідерних кормушок, флет фідерних кормушок. Хто і що хоче, сюди можна класти. Е, різний рибацький текл, є зверху кармашик, опять же, з сіточкою, є е, перегородка, яка знімається, сумка, дивіться. Не знаю, що вони тут повставляли, але щось надійне, і вона теж дуже класна, надійна, вона не буде вам прогинатися там в автомобілі чи в інших сумках. Так, далі, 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 далі. Шнур. Leader Hook Link. Тобто це, ну я не знаю, дехто використовує і на спот, я на спот е, е, жилку люблю використовувати. Е, можна використовувати як шок-лідер, можна використовувати навіть як е, поводковий матеріал. сто п'ятдесят метрів, не дуже дорого стоїть. Е, користувався, нормальний шнур, нічого особливого, чотирьохжилочка така гарно змотана, гарно зроблена, стабільно себе показував декілька сезонів, вистачить сто відсотків. Називається Stiff Line. Leader Hook Link від Orient Rods. Ось так виглядає. Dimon рекомендує. Так, Dimon замовляв червону, прийшла Fluo Yellow нуль двадцять шість жилка. Мені подобається просто візуально червоний колір, насправді, як на мене, вони однакові. тисяча двісті метрів, нуль двадцять шість, розривна нагрузка п'ять і один кілограм. Виймав я карпа десять плюс на цю жилку і виймав, що ви розуміли, амура дев'яточку, що він творив під берегом, жодних проблем. Сезон спокійно служить. Як правило, на наступний сезон я віддаю там друзям. Ну, я люблю, щоб була кожного сезону свіжа, незалежно від того, чи вона ще жива, чи не жива, в мене душа спокійна. Але е, я віддав там е, колезі, скажімо так. Е, колега прокористувався, ну такий рибак, він вихідного дня прокористувався сезон і віддав своєму батькові. Батько ще сезон користувався, може ще далі користується, я не знаю. Тобто, ну, вистачає, але я рекомендую кожен рік міняти. Тим більше ціна дозволяє. Класна жилка. Карпфішинг, класичний фідер, флет метод фідер, рекомендую. нуль двадцять шість. Там є різні, ну нуль двадцять шість, наскільки я пам'ятаю, найменше, найтонше. Так, ну, те, що не потрібно представляти вам, найкраще в світі, без перебільшення, друзі, найкраще в світі напальчники Орієнт. Регулюється з двох сторін. У мене вдома є.
Е, напальчник. Я вже замовляв, то замовив одразу і ще. Е, тут такі, я бачу, обновили це класика, а обновили ще в патріотичних кольорах є е, наліпки Orient Rods, дуже кльово, дуже класно, молодці. Е, до речі, Orient Rods допомагає нашим, допомагає нашим військовим. Е, там якийсь процент з доходу вони віддають на волонтерство. Тому, купуючи продукцію Orient, друзі, ви допомагаєте, наближаєте Україну до перемоги. За посиланням переходимо і купуємо. Напальчники просто бомба, просто космос. Кращих, ну, може і є, але я не бачив. Я пробував різні. Фокс, там проводники, ну, ті просто пальчики без нічого. Ну, ріжуться, прорізаються вони з часом, намочаться, сохнуть, тріскають. Орієнт таких проблем немає. І, друзі, вишенька на торті, новинка цього року. Dimon промахав. Мав знімати для вас ексклюзив окуляри. Окуляри Orient. Є активні, є пасивні, я вам посилання дам, а вже ближче до сезону зроблю конкретний огляд на ці окуляри. І тоді розповім про своє враження, бо що ж розповідати, якщо я їх тримаю перший раз в руках. Перші враження, звісно, зараз розповім. Досить міцний чехольчик. Можна, є карабінчики на чехольчиках. Молодці. Ну, Орієнта завжди все продумано. Я просто не знаю, вже б цікаво було, щоб Орієнт трошки понизив планку, щоб ми їх ті трішки покритикували, але наразі нема за що. Так, активні, пасивні, я навіть не знаю, як, які, які. Так, що в нас ще є? У нас є ще ганчірочка для протирання окулярів. Можна телефон протирати, до речі. Лайфхак вам. Так. Я не пам'ятаю, друзі, чи це активні, чи це пасивні, докладніше розповім про, при огляді. Конкретно зніму окремо огляд. Про резинові дужки, про резини на, для носа, оця тримачка, тримачка для носа. Так, як ви мені напишіть, які кращі ці будуть чи ті. Так, вони там прибирають Polarized, він пише все як має бути, прибирають там кучу відсотків, господи, не інфрачервоного, а заліп Dimon, не пам'ятаю, коротше, якогось світла, тобто прибирають бліки з води. Е, насправді багато вже є оглядів, позитивні всі відгуки про ці окуляри, друзяки. Беру гріх на душу, ще не користуюся, але вже рекомендую, тому що впевнений в продукції Orient. Вони ще ні разу не підводили мене, скільки я з ними вже дружу.
Ну, це більш такі спортивні, такі вело, спінінг, там то все, то, мабуть, активні все-таки. От. Такий велоспінінг. Велоспінінгові окуляри. Е, до речі, є в мене дружбанчик тут спінінгіст, я, можливо, йому дам покористуватися. Він такий фанат-фанат, буде і зимою там ловити, ходити, цікаво його думку почути. Можливо, йому дам, хай користується і е, дасть свій відгук. Так, оці мають бути вообще бомба, космос. Вообще тряпочка теж є. Ганчірочка, ганчірочка, перепрошую. Так. Е, ну, все те саме. Є чехольчик всередині і такий жорсткий чохол знаружи. Ці вообще круті, круті. Зелені, такі яскраво зелені. Е, прорезинені дужки, для носа теж прорезинено. Такі хамелеончики переливаються різними кольорами. Так, бачимо, як, як Dimon, ну скажіть, друзі, напишіть. Як Dimon, які кращі ті чи ті. Ну, давайте я ще ті достану. І ви мені напишете, тільки чесно напишіть, да? В яких Dimon краще. Ну, давайте признаємося один одному, що ми окуляри не тільки вибираємо, але ми ще хочемо, щоб і пачка наша якось там, хто як любить, щоб там добріша була, зліша була, ну, це в кожного своє. Але ну, є таке, ну є, ну, мужики, ну чесно, ну. Так, тому напишіть. Хоп, такий спортивний стан. Або такий більш, ну, діловий не назву, такий універсальний. Універсальний. Так, друзяки, це є перша розпаковка за останні півтора роки. У нас відзнята. Е- пишіть, коментуйте, я за вами заскучив просто космос. Просто космос, заскучив. Хочу з вами хоч в коментарях всіма поспілкуватися. Допомагаємо по можливості. За Орієнт я вам сказав, да, що Орієнт, е, серйозний відсоток доходу, ще раз повторю, якщо вже сказав, е, віддає на волонтерство. Тому, купуючи продукцію Орієнт, ви допомагаєте, наближаєте нашу перемогу. Друзяки, не знаю, може каламбурно, може комусь там холодильник або пралка мішала, або пралка заважала, або і разом з холодильником. Щось не так, напишіть, знову пишу в коментар. Лайкоси прожимайте, не забувайте. Якщо щось не так, пишіть, пишіть, що вам потрібно. Гарна студія, там то все, чи вам потрібен Дімончик, ваш улюблений блогер рибацький. <laughs> Так, друзі, добре, пожартували і хватить. Тепер до зустрічі на каналі Afishing, до зустрічі на рибалках. Пока.